І всім привіт! З вами ArmagedonUA. І сьогодні я зроблю ферму елеїв для того, щоб використовувати їх в автоматизаціях різних ферм. І покращу ферму бамбуку. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Почнемо ми з ферми елеїв. Так як я хочу зробити так, щоб ось там от стояли три ось таких коробки, які є в аванпостах розбійників, і в них мали б жити елеї, то мені потрібно знайти темний дуб. І тому я зараз йду в невелику мандрівку за цим деревом. Це дерево є в аванпості розбійників, тому я зараз просто буду його розбирати. Все, я набрав достатньо, я повертаюся назад. Чудово, тепер я побудую ці штуки і буду переганяти туди елеїв. Двох поки що буде достатньо. Ну, погнали переводити елеїв. Все, я зробив тунель. Тепер треба всього-навсього перевести першого елея в першу клітку, а потім вже я переведу другого. Yes! Все, я їх обох закрив. Тепер це можна ламати. Прохід на ферму елеїв буде з вишневих дошок.
Тепер треба зробити механізм розмноження елеїв. Тобто я поставлю сюди нотний блок, на який я зможу натискати з тієї кабінки, і вони будуть розмножуватись. Я зараз подивився в Вікіпедії, і для того, щоб розмножувати елеїв, потрібні не нотні блоки, а програвачі. А програвачі доволі дорогі. Але у мене діамантів вистачить. Так що перероблюємо. Все, тепер я несу мою найнеулюбленішу платівку, а тобто 13-ту, бо мені її не жалко, на те, щоб розмножувати елеїв. А ще нам знадобляться аметистові кристали, тому я зараз йду їх добувати. Думаю, 40 штук вистачить. Тут буде стояти дві скрині. В одній будуть аметисти, в іншій платівка. Давайте тепер перевіримо цю механіку. А, точно, треба ж спочатку. Запускаємо. Вони починають кружитись. Тепер я їм даю аметисти. Та-та-та, вони розмножилися! Ура! Ну, з фермою елеїв покінчено. Але так як моя ця ферма бамбуку хоч і працює, але вона не дуже гарна. І я хочу її зараз прикрасити. Для початку треба забрати ці круглякові обводки і дьорнові, бо це негарно.
Для того, щоб це оформити, я для початку розставлю тут бамбук.